Найпотужніший футзальний клуб Прикарпаття відзначив свій день народження. Саме 25 жовтня 2002 року на футзальному полі з'явилися гравці ще невідомої тоді команди «Ураган». І ось буквально за 14 років він став гідним представником Франківщини на спортивній ниві. Святкування відбулися на базі новоствореного спортивного комплексу Академії НФК «Ураган». Дійство відвідали представники влади міста та області. Вони особисто привітали клуб зі святом та подякували за його вклад у розвиток спорту на Прикарпатті і не тільки.
Вітання від нього, від всього виконкому Федерації футболу. Дійсно гарне свято у нашому місті, адже футзальний "Ураган" – це бренд нашого краю. І до цього вся футзальна сім'я ураганівська має безпосереднє відношення, причетність, бо ви його створили, ви його розвиваєте.
Це не тільки розвиток спорту, а створення великої сім'ї, великої спільноти, яка залучає молодь до здорового способу життя. Дуже тішуся, що ми почали спільну справу і поширили цю добру ініціативу уже з міста на територію області, і надіємося, що футбольний клуб "Ураган" будуть знати у кожному населеному пункті нашої області.
Клуб продовжує рости та розвиватись. Цього року на його базі відкрито академію НФК «Ураган». Тепер команда самостійно виховуватиме і готуватиме своє поповнення. Для цього вони відкрили спортивний комплекс з двома полями із штучним покриттям і одне з піском. Керівництво клубу планує взятись і за розвиток жіночого футболу.
У нас є багато планів, які потрібно над ними працювати. Ще от розширення інфраструктури, тобто за цим парканом повинен бути такий невеличкий стадіончик, де б було гарно займатися нашим вихованцям і прийти і подивитись якісний футбол дитячий, юнацький. Ну, ми ще тільки розпочинаємо роботу по жіночому футболу, і так само це в планах. Ну і то, що я головне говорив, я хотів би, щоб цей клуб став народно улюбленим.
Підростаюче покоління разом з іменитими гравцями клубу вийшли на святкове поле. Ветерани «Урагану» впевнені, майбутнє команди в надійних руках.
Рано чи пізно треба буде ветеранам, як то кажуть, покидати свої позиції. На наші позиції прийде молодь, яка, я вважаю, що є досить перспективною і є кому замінити. На даний момент всі хлопці, які тренуються з першою командою, я бачу, що їх бажання, бачу їхню роботу, їхнє прагнення до удосконалюватись, прагнення рости.
Дійство завершилось випусканням повітряних кульок та частуванням всіх охочих святковим тортом. Максим Веприк, Сергій Попович, телеканал 402.